Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. восьме квітня, двадцять третій рік. Садимо картоплю під укриття, під агроволокно, покажу далі. Сорт Рів'єра. Значить, на зимку було спахано плугом. Зараз фрезою, мотоблоком пройшлися і будемо садити. Міжряддя у нас сорок три сантиметри, так як ми трошки глибкувато, але вже тягнути далі просто нікуди. Картопля переростає. Непогано виходить. Ось такий вигляд має картопля. Пророщена, мабуть, вже навіть трішки переросла, бо планувалось на початку квітня, а затягнулося із-за погоди на восьме. Ну нічого, ми обережно її садимо. Садимо так, як є, нічим не впирскуємо від парші, від жуків, бо на молоду картоплю я не раджу обробляти, інакше срок дії препарату ще не вийде, а ви вже будете ласувати першою картоплею. Тому не раджу. На насіння, будь ласка, на зберігання довгострокове. Там обробляйте вже, дивіться по ситуації. Так, будемо зараз укривати. Ну, ось уже кінець, фініш. Не встигли накрити ще один участок, як уже пішов дощ. Ось такі, така погода цього сезону. Ну, піймали вікно, посадили, посіяли моркву, бурячки.